Навіщо окупанти продовжують звозити військову техніку до енергоблоків ЗАЕС?
Так, значить, у нас тут, по-перше, я вже таке казав і ще раз повторю, і ще раз скажу. Добровольно, прекрасно і офигительно вони самі вийти, люди добрі, не вийдуть. Да, вони можуть, бо це може бути якась, умовно кажучи, перевалочна база ротації. Да? Там, не знаю, когось завозять, когось відвозять і так далі. Але я не бачу, щоб вони самі добровільно покинули станцію. Вони там будуть, скоріш за все, до последнього, вони там будуть до последнього, що так кошмарить, угрожать. І, кстати, таке відчуття, що можуть, я не знаю, скоріш за все так уже було, або чуть не довели, або ще б трохи довели би до якоїсь катастрофи, скоріш за все, щось таке знову буде. І воно трошки не то, щоби, як це, предумышленно, да? Це не то, щоби предумышленно, а це, до речі, через криві ручки і через відсутність голови на плечах. Або щось може, умовно кажучи, щось десь близько рванути, або щось, коротше, щось не дуже, не дуже цікаве може статися, але підождіть, чому звозять техніку зараз? Я більш направлено гляну. Чому звозять техніку? Знову повторюся, вони використовують як фортецю. Тобто вони розуміють, що тут їх техніка, не знаю, їх оружие може бути в цілості і сохранності, тому що ніхто туди лупити не буде, і їх оцей склад, тому що ця ЗАЕС уже склад, ну правда, тому що там знаходиться дофігіще чого. Вот, що туди ніхто лупити не буде, тому що що? Тому що, ну, понятно, да? Зробити катастрофу ніхто не хоче, і це для них просто склад. Це для них той склад, який, умовно кажучи, завжди буде в цілості і сохранності. Вот і все. А якщо улупите, це буде не тільки катастрофа самої ЗАЕС, а ще й допоможуть оці ж, скажіть мені, оця техніка, яка теж здетонує.
Чи змусять атаки по Білгородській області перегрупувати свої сили РФ?
На даний момент в мене не дуже радісна новина і не дуже радісна відповідь на це питаннячко. Тому що що? Тому що ну, перегрупуватися якось серйозно поки що ні. Знову ж таки, ми вже десь сказали, що Білгород, як та Росії, знаєте, не дуже він кудись впирався і не дуже він там їм взагалі і потрібен.
Я казав таке, що якщо ця вся ситуація піде далі, на області далі, котрі більш для Росії, не знаю, там цінні, більш їм потрібні, от тоді уже рицарі, кстати, от тоді рицарі їхні можуть перегрупуватися і піти, скажімо так, туди, де більш актуально, туди вже, де ближче. Тобто, якщо ми говоримо про сам Білгород і область, ну, таке. Таке, там, скоріш за все, наберуть нових і екстрено вишлють туди, чим перегрупують тих, хто у нас, і кинуть туди. Чим більше буде загроза там далі, ну, як момент того, що будуть продвигатися далі, да, оці всі, боже, я забув ці компанії, які там дві є, що вони воюють, в общем-то, та Свободна Росії. А от, якщо вони будуть продвигатися далі, якщо загроза буде зростати, от тоді перегрупіровка можлива. Наразі поки що ні.
Питання від підписників.
Як себе почуває наш президент? Як його здоров'я?
Так, людоньки добрі, значить, президент у нас, основний розклад, в принципі, досить хороший, досить хороший. По-перше, в нас тут все-таки ми вже дивилися колись, і я знову повторюся, опорно-рухальна система в плані там спина, суглоби і оце все, це або більш сидячий образ життя, або слишком активний, я не розумію, але у нас тут саме опорно-рухальна система трошечки якби збоїть. Це може бути ще в плані втомленості. Так, друга нормально. Третя. Тут може бути шлунок підшлункова. Не скажу, що дуже якийсь запущений процес, але тим не менш, трошки все працює не так, як треба. Щось більше до підшлункової, мені кажуть. Третя, четверта, п'ята, шоста. Так, шоста у нас голова. Голова, ну, зрозуміло, що у нашого президента голова там забита всім і одразу, і так далі. У нас трошечки не вистачає сну, у нас не вистачає спокою, да, спокою, спокійно врівноваженого стану, не вистачає цього всього. У нас досить така психосоматична ситуація, де нам ну, нервово знову таки, да, де ми переживаємо, де ми знаходимося в великому потоку інформації, і це трошки, як би сказати, це мало того, що це дуже виснажує, і це має вплив на здоров'я в основному. Тобто в мене розклад, він, ну, чи є за що переживати, ні, нема.
Розклад достатньо хороший, тільки єдине, що фон розкладу в мене не дуже, тому що, знову таки, більшість проблем зі здоров'ям є через переживання, стреси і так далі. І наш президент наразі не виключення з цього, скажімо так, правила.
Дуже хочеться дізнатися, зомбовані люди рашистською пропагандою, чи відкриються очі і вуха в них.
Ми будемо жерти далі все те, що нам наливають, знаєте? Щоб я не сказав просто по-іншому. Ті, хто зомбований рашистською пропагандою, ніколи в своєму житті, навіть при зміні влади, ніхто не відмовиться від того, може, з часом ця тенденція трошки зменшиться, але ніхто не відмовиться від того, що їм вливали раніше. Тобто ці заядлі путіністи, навіть тоді, коли Путіна не буде, будуть все одно сидіти і, скажімо так, тішитися тим, що був такий файний для них президент, що він був самим класним і т.т.т.п., а нинішня влада, в общем-то, грязь із-під ногтя. Поэтому, якщо ви хочете знайти собі якесь або виправдання цих людей, або надію на те, що там мозги включаться, люди добрі, з такою, скажімо так, довгою пропагандою там мозгів уже просто нема.
Зробіть розбір Орбана, чи вийде Угорщина з Євросоюзу.
Друзі, значить, прожарочку Орбана більш таку глибоку, більш таку основну, скажімо так, ми зробимо на моєму каналі. Силочка буде в описі під цим відео. Зараз побачимо, в принципі, ну, ваше питаннячко, чи вийде Угорщина з Євросоюзу. Сказати, щоб Угорщина сама вийшла з Євросоюзу, я не можу. Якось дуже їй там лакомно й подобається, навіть якщо вона так не говорить. Але випхати Угорщину з Євросоюзу інші, скажімо так, лідери або інші країни можуть, якщо захочуть. І в мене таке дивне відчуття, що ця робота або йде, або має вже свій початок, тому що їм не подобається, як би вам сказати, оця... Ото, що воно говорить, знаєте, давайте скажемо так, ото, що воно говорить, то, що воно проповідує, то, що так як воно, в общем-то, відноситься до війни в Україні, не подобається і, скоріш за все, буде йти робота для того, щоб витурити цю Угорщину з Євросоюзу взагалі.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо.
Чи пов'язане бажання Пригожина вивести своїх найманців з українським контрнаступом?
Не пов'язано на самом деле. На самом деле це не пов'язано з нашим контрнаступом. По-перше, це пов'язано з тим, що їх ніхто не фінансує, тому що для себе Пригожин на даний момент не бачить ніфіга, раді чого він там сидить і раді чого він то робить, тому що що? Тому що немає раді чого сидіти. Тобто я вже казав, цей, господи, як його, Пригожин патріот тільки тоді, коли його фінансують, і тоді, коли йому дуже, як би то сказати, дуже роблять зручно. Вот, це по-перше. По-друге, це ще один плювок в перевернутий король мечей, там Шойгу, скоріш за все, і армія РФ. Це ще один плювок в них, тому що, типу, от ми, умовно кажучи, вийдемо, от ми вийдемо і побачимо, що ви будете робити на тому полі бою, побачимо, як ви без нас будете, в общем, справлятися, і як ви без нас, і які перемоги без нас ви, в общем-то, здобудете. Це скоріш до цього. Тобто ми пару місяців ще побачимо, що ви там поробите, і як воно буде у вас без нас. От, це до цього, це не до того, що прям через контрнаступ і все таке.
Чи дійсно озвучені Пригожиним втрати росіян у Бахмуті викликали значний резонанс та заглушили повідомлення про захоплення міста?
Та щось трошки якоюсь неправдою попахує. А ну, дивлячись, у кого це визвало резонанс. Якщо ми говоримо, боже, це що, Скабєєва? От, ні, тут в чому прикол? Якщо ми говоримо про пропагандонів, окей, резонанс там можуть викликати, господи, люба заява, аби про щось поговорити. Якщо ми говоримо до більш кулуарних людей, більш до тих, які у владі, більш до тих, які ведуть цю війну, вони були готові до цього. Вони були готові до цього, і їх ця цифра, чесно кажучи, вона не смущає. Якщо ви хотіли знати, чи смущає їх ця цифра, взагалі ні. Чи якщо ви хотіли би знати, чи їм шкода, ні. Ну, резонанс, умовно кажучи, я ж знову кажу, викликаний саме пропагандистами, да, окей, але це знову ж таки розігнана штука, тому що треба було про щось поговорити. Якщо ми говоримо про якесь військове керівництво, про оце все, всі до всього готові, всі все прекрасно розуміють і знають, просто мовчать. От, ну, от і все. Я ж кажу, що ця цифра не застала їх врасплох, взагалі ні. Вони взагалі готові жертвувати і більшими цифрами, їм буде все одно.
Чи дійсно Україна може отримати винищувачі F-16 вже восени?
Перспектива на F-16 вже восени, вона є.
Є країни, які вже готові навіть це все дати. Але я так розумію, що треба хлопців навчити це для начала. Це по-перше. По-друге, ну, робота буде йти на це. F-16, можливо, восени буде прям початок. Я не скажу, що якщо отримаємо, то отримаємо небагато. Але у мене, ну, таке, от я вже казав про те, що, ну, як будто би жалко, я не розумію. Або хто там у нас поре поставку? У нас поставку поре саме, по-моєму, США і так далі. США або чогось боїться, що ми з цими F-16 <laughs> всю Росію захватимо, знаєте? Або їм жаба давить ці F-16. Я не розумію, але, скоріш за все, да, вони будуть. Восени, думаю, почнеться поставка, а от там парочку, може, дадуть, потім будуть додавати, але от через скрип зубів, чесно кажучи, якось дуже через скрип зубів і нехотя, але все-таки я думаю, що да.
Чому Франція погодилась бути однією з перших країн гарантів безпеки для України в майбутньому?
Чому Франція виступає гарантом? Ну, по-перше, тому що Франція, скоріш за все, буде якісь або інвестиції робити, або щось робити, що в чому вона зацікавлена буде на наших землях. Ну, це не секрет, це, в принципі, своєму воно на поверхні. Буде щось робити, буде зацікавлена, це по-перше. По-друге, Франції треба... Господи, прости, давайте так, якщо ви думаєте, що це просто дуже про нас піклується, ні. Франція це все видвигає в такий простір заради свого дияволу, заради свого піару, в принципі, своєму. Тобто, ну, країна трошки піариться, ні, дуже дякуємо, звісно, країна дуже піариться за своє, за своїх королів, за свій, в принципі, стан, за свою важливість. Тому що та Франція зараз десь пасе, звиняйте, пасе задніх в плані якоїсь поваги і в плані якогось такого чогось глобального. Тобто, умовно кажучи, всі роблять щось глобальне, а Франція така, типу, стрибає-стрибає і не може ніяк урвати щось глобальне. Тому вони пішли трошки ва-банк, пропагуючи оце свою цю заяву. А от і все. Тобто, в оконцові трошечки, в общем, за свої труси, трошечки раді піару ми таке заявляємо і ми таке можемо зробити.
Навіщо Міноборони РФ набирає призовників до власної ПВК?
На самом деле різниці немає. Оця приставочка ПВК, вона має грати у людей в голові, що воно більш оплачуєме, що воно якесь більш прибильне, що воно більш фінансується, і так як це частна компанія, то вони там будуть озброєні, одіті, в общем-то, укомплектовані і так далі, тому що це частна компанія. На самом деле я роблю тут розклад, і я не бачу, ну, то, як буде обстоять в принципі своєму, я не бачу, щоб там була якась різниця, будь то російське ЧВК, будь то просто російська армія. Це більше, знаєте, це як приставка «Про», умовно кажучи, в любої техніки. Ну, просто iPhone або iPhone Pro. І кажеться, що, боже, це ж професійне, це ж краще. Так само, в принципі, і тут. Вот, тут це тільки для людей, це тільки гра на те, щоб просто вступали краще. Тобто, якщо вийдуть і скажуть, що заходьте до лав армії, всі такі ми манали, заходьте до ЧВК, у нас тут, скажімо так, фінансування, оце все, ну ладно, оце ще можна. Тобто, от так.
Чому речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що з прибуттям в Україну F-16 ми виграємо війну?
Потому що F-16 дуже прекрасно працюють в повітрі в плані якому? В плані тому, що воно, знову-таки, вони більш універсальні і вони роблять, я, умовно кажучи, більше якогось кошмару. Я не дуже розуміюся, але, наприклад, це дальність запуску ракети, чи це від самої ракети залежить, я не розумію, але або дальність запуску, або швидкість якась, або, знову-таки, універсальність в плані, там, не знаю, збивання, атакування і маневреності, що ли. Тобто це то, що потрібно, або перехватити тяжко, або там швидкість прям йоли-пали така, що хрен хто відслідкує і хто попаде. Тобто, ну, в цьому плані, да. Заява сама по собі, да, вона правдива, все окей, все так і буде, але я ж кажу, що я просто не розуміюся дуже на техніці, щоб вам описати, чому так.
Які цілі переслідує Папа Римський, відправляючи в Україну кардинала із миротворчою місією?
Якщо Ватикан дуже думає, господи, мене колись відспіває сам папа, навірно, якщо не помре раніше.
Якщо Ватикан дуже тяжко думає, що у нього є якийсь вплив, якщо Ватикан дуже тяжко думає, що своїми проповідями і оцим всім, своїми якимись агентами він дуже вмовить іти на перемовини, тому що там більше за перемовини і більше така дуже дивна формула миру, схожа на китайську, я вже про то казав, схожа на китайську, де вроде да за мир, но якщо почитати, то як-то не дуже. Вот, тут точно таке. Тут Ватикан просто старається, знаєте, як я відповідав про Францію, Ватикан старається, в принципі, зробити якийсь свій вклад, показати, що він ще тут є, він ще тут важливий, і що без нього не одна заворуха, знаєте, не проходить. Що Ватикан або щось одобряє, або щось не одобряє. Вот і все. Сказати, що нам від того Ватикану дуже якось буде класно, дуже поліпшає і дуже буде хорошо, ні, я не скажу. Тому все, що робить Ватикан, можна, а особливо все, що заявляє Ватикан, можна ділити на 5. Ватикану треба вислужитись трохи, Ватикану треба заявити про себе, Ватикану треба зробити видимость, що в них ще досі є якийсь вплив. Все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.